В сторону. В сторону, поліція!
Поліція працює!
З метою виявлення та вилучення речей, предметів, яких заборонено, а саме вогнепальної зброї, боєприпасів. Зараз будемо проводити і певні рукавиці. Оце один використай.
Іван, ти теж дивися.
Так, добре. А зразу цей пакет.
Там
От що тут? Е, де всі?
воно все тут є.
Все є.
Ну, давай помаленьку будемо.
Ви кобуру заберіть.
Вони доверху. Не до кінця за це.
Угу.
Що стоїть те?
Тут Т Т повністю?
Пружину. Маленьку, тут теж велику, сукидай в один цей пакет, напевно.
От, да, от.
шістдесят два.
Ще один.
До працівників кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції надійшла інформація про те, що невідома особа займається збутом незареєстрованої вогнепальної зброї. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що ним являється житель міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. В ході проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання фігуранта було виявлено та вилучено предмет, візуально схожий на пістолет Т Т, пістолет-револьвер «Наган» та пістолет «Вальтер». Дані предмети були вилучені та направлені на експертизу. За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.